Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему – як поводитись в екстрених ситуаціях. А що ж таке екстрена ситуація? То коли щось загрожує нашому здоров'ю чи безпеці, коли треба швидко діяти, щоб не сталося біди. Наприклад, загубився в місті, отримав травму, потрапив у небезпечне місце, сталася пожежа в будинку або в квартиру хоче проникнути злодій. Діти, у разі виникнення таких ситуацій є спеціальні служби, до яких можна звернутися за допомогою. Давайте їх згадаємо. сто один. Пожежна служба. Викликай, якщо десь горить. сто два. Поліція. Допоможе, якщо трапилась небезпека або ти загубився. сто три. Швидка медична допомога. Приїде та допоможе, якщо хтось захворів або поранений. сто чотири. Аварійна газова служба. Телефонуй, якщо відчуєш запах газу. Діти, але буває, що трапляється так. В екстреній ситуації людина може забути ці номери, тому варто запам'ятати єдиний номер для звернення до служби порятунку в Україні. Це номер сто дванадцять. Диспетчер проконсультує вас, як діяти в конкретній ситуації, при необхідності викличе потрібну службу. Запам'ятайте, діти, як правильно здійснити виклик. Наберіть номер телефону екстреної служби. Назвіть своє ім'я. Розкажіть, що з вами трапилось і де знаходитесь. Після того, як у вас все запитають, закінчіть розмову по телефону. І ще одне правило. Ні в якому разі просто так не дзвоніть за номерами екстрених служб. Робіть це, якщо з вами трапилось лихо. Зловживання номерами екстрених служб є злочин. Головне правило – якщо ти не знаєш, що робити, клич дорослих. Будь уважним, не панікуй і все буде добре. Діти, а я вам бажаю, щоб в вашому житті не було ситуацій, про яких потрібно звертатися за номерами екстрених служб порятунку.